Найбільший, найпотужніший і найпопулярніший у світі літак. Та ще й в єдиному екземплярі. Це українська мрія.
Тоже фанатов очень много.
Командир Дмитро Антонов розповів Ж В Л, який шлях пройшов, перш ніж сісти за штурвал цього літака.
В двадцать девять лет я стал военным пенсионером.
Які незвичні вантажі доставляла ця ластівка, в які курйозні ситуації потрапляла, і де з мрією легше – на землі чи у небі?
Рулить на нем не так просто.
Ексклюзив Ж В Л уже за мить. Не пропустіть. Без перебільшення, українська мрія – рок-зірка серед літаків. Приліт цієї пташки щоразу збирає публіку в аеропортах. Так, в Австралії її зустрічали понад шістнадцять тисяч людей.
It was amazing.
Це дивовижно, справді круто.
It was really cool. A lot bigger than I expected.
Він набагато більше, ніж я думала.
А за тим, як мрія ефектно розрізала хмари навпіл, у Польщі в мороз спостерігали сотні поляків. А так літак вітають біля рідного аеродрому під Києвом.
В торце полосы стояло порядка шестисот машин там, ну, за забором.
Уже двадцять років мрією керує капітан Дмитро Антонов і за сумісництвом автор популярного ютуб-блогу про авіацію.
Який є ритуал привітання з літаком у вас?
Открывается дверь, и мы просто приходим таким легким поглаживанием, похлопываем, здороваемся с самолетом.
Пригадує, вперше мрію побачив ще коли служив в армії на початку дев'яностих, і це була любов із першого погляду.
Ну, я даже и мечтать не мог, что я когда-то здесь окажусь и буду работать, и тем более летать на этом самолете. Но эта мрія действительно такая была.
Хист до точних наук Дмитро Антонов успадкував від батьків. Мама – інженер-конструктор, тато – науковець Віктор Антонов. Був директором заводу «Маяк», міністром машинобудування у першому уряді Незалежної України і товаришував із тим самим видатним авіаконструктором Олегом Антоновим.
Он, конечно, практически э, большую часть времени суток проводил на работе. Мама была по- побольше, она привила сто процентов тягу к точным наукам, к логике. Я считаю, что родители большой вклад это и
Стати пілотом Дмитро вирішив зненацька, за півроку до закінчення школи, та вступив не одразу.
Но Черниговская меня сказали, что слишком высокий был.
Э, худой, что таких высоких, это истребительное училище, нет.
А взяли до військового авіаційного училища аж у Саратовській області. Навчання Антонов закінчив із відзнакою і залишився працювати в училищі інструктором. П'ять років готував нових пілотів. А коли почався розпад Союзу, перевівся служити до Луганська. Тоді хотів влаштуватися на держпідприємство «Антонов», та потрапити туди було непросто, навіть із таким прізвищем.
Даже невзирая там на это, сказали, нет, еще тебе надо немножко э, налетать.
Ще чотири роки Дмитро Антонов служив в армії до дев'яносто третього і навіть встиг на пенсії побувати.
В двадцать девять лет я стал военным пенсионером. <laughs> Неудобно было в сберкассу приходить, <laughs> получать пенсию. Летчиков год за два идет, и получилось, да.
Та відпочивав недовго. З другої спроби Антонова таки взяли на підприємство «Антонов». Проте, перш ніж сісти за штурвал мрії, треба було освоїти ще одного українського велетня – Ан сто двадцять п'ять «Руслан». І налітати на ньому не менш як дві тисячі годин. Перший політ Дмитро пам'ятає, ніби то було вчора.
Это был девяносто пятый год, девятое февраля, и мы полетели в Стокгольм, взяли э, оборудование, по-моему, Siemens, и повезли его в Зимбабве. Вот мрию, сейчас сказать, что тут железно, тут первый полет, он состоялся в две тысячи втором году, ну вот как-то, ну, не отложилось.
Не запам'ятався перший політ, можливо, й тому, що в управлінні Руслан і Мрія майже ідентичні.
Мы в кабине, и она стопроцентно один в один, как и на Руслане. Единственное, шесть рычагов управления двигателем. Очень красивые места, это в, в Тихом океане, например, Гавайи, аэропорт Гонолулу. Чикаго размерами аэропорта, там, например, тоже впечатляет. Очень много-много полос.
Польоти командир знімає на відео і публікує на Ютубі. Деякі набрали понад мільйон переглядів. А шанувальники авіації в коментарях до них не припиняють сипати запитаннями та порадами.
А вы там сценарий напишите, одну камеру сюда поставьте, эту вторую сюда поставьте, а там звук это, говорит, я говорю, стоять, стоять, стоять. Я говорю, я ж летчик, а не это. Мне, говорю, кроме всего прочего, летать надо еще.
І без професійних зйомок канал Дмитра Антонова срібну кнопку Ютубу отримав. У пілота є що розповісти про свою роботу, адже екіпаж мрії мав не одну пригоду.
А в мрії було таке, що ночували декілька днів?
Да, прилетели в Кабул, И у нас там один агрегат отказал. <laughs> Мы три дня жили именно на Мрии, там стояли, жили, пока нам не доставили этот агрегат.
Антонов вихваляє літак. У ньому є все потрібне для комфортного проживання: ліжка, маленька кухня, гардероб.
Під час польоту ви можете прийти сюди, відпочити, і якщо буде треба, вас покличуть по.
Да, да, да. Да, да, да. То есть мы договариваемся, если длинный перелет, э, сколько, через сколько заменить, там прийти туда. Два-три посидел на рабочем месте, опять пошел поменялся. В общем, распределяем силы.
Командир зізнається, керувати літаком набагато легше у небі, ніж на землі, через велетенські розміри і довжелезний розмах крил.
И мы готовимся всегда к прилету на новый аэропорт и обязательно смотрим, какие там есть, например, столбы. И рулить на нем не так просто, потому что вот семь пар, семь рядов колес, и он довольно тяжело разворачивается.
Якось мрію навідріз відмовлявся приймати аеропорт на Філіппінах, і Дмитро Антонов полетів пасажирським літаком на перемовини.
Я встретился с руководством аэропорта, показал, рассказал, сказал, что я персонально буду, мы вот так развернемся, вот так вот станем, мы там ничего не сдуем. Говорит, ну, поверили, приняли.
Та курйози траплялися. Від потоку повітря в Британії не встояв паркан військової авіабази.
Надо просто было диспетчеру напомнить, например, что мы патрулили дальше. Но забор такой хлипкий, думаю, что там починили.
У транспортуванні важких і габаритних вантажів українському літакові немає рівних. Доставляли яхти, вагони метро, а якось мрію замовили для транспортування ста двадцяти шести тонн питної води на острів. Рекордний підйом у небо – п'ять танків вагою двісті п'ятдесят чотири тони. Та ця ластівка піднімала в небо не тільки важке, а й прекрасне.
Здесь было натянуто специальное такое оборудование, и слева-справа висело пятьсот картин. И мы даже с этими картинами выполнили полет.
А з початку пандемії мрія на передовій боротьби з коронавірусом доставляла по всьому світу захисні маски, костюми та тести. Вдома екіпаж майже не бував. Тривалі відрядження мають суттєвий недолік – смуток за родиною.
Интернет, куча всяких мессенджеров, в день по несколько раз общаешься, тем более с видеосвязью. Поэтому значительно легче переносится, чем раньше.
Та попри це, кращої роботи й не вигадати, переконує Дмитро Антонов, а відпочине на пенсії.
Ну, у меня еще впереди шесть лет работы, так что еще немножко полетаю. Потихонечку готовим смену.
А мрії ще літати щонайменше до дві тисячі тридцять третього року. Та найімовірніше, їй термін експлуатації ще продовжать.